Доброго дня. Розкажіть нам, будь ласка, яке у вас було життя до початку війни? Чим ви займались, де працювали?
Добрий день. До початку війни працював в місті Буча в компанії, яка пов'язана з логістикою. Працював на американському ринку і до початку війни все, весь час знаходився саме там, в місті Буча.
Я знаю, що ви родом з Подільська, а розкажіть нам, як ви опинились у Бучі?
Після закінчення контракту в морі вирішив отримати нову спеціальність в логістиці. Переїхав в місто Буча, почав там навчання і приблизно півроку навчався на цій роботі і проробив два місяці, і почалась війна.
Пригадайте, будь ласка, як саме увірвалася війна у ваше життя? Які були перші декілька днів?
Я б не сказав, що це було несподіванкою для мене, але до останнього не вірили, що буде війна. І двадцять четвертого лютого я прокинувся під вибухи, під гул самого міста. Люди бігали, збиралися, незрозуміло, що було робити далі. Але ж все ж таки я вирішив піти на роботу, тому що моя робота пов'язана з Америкою, тому потрібно було закрити, так сказати, робочі моменти і тоді вже вирішувати, що робити далі. І вже під кінець дня, десь приблизно о шостій вечора, читаючи новини, було вже зрозуміло, що це вже повномасштабне вторгнення. На другий день появлялось розуміння, що це так просто не закінчиться. І вже приблизно аж на третій день, коли, виглядаючи з балкону, бачиш, як літають вертольоти, як літають самольоти, які на початок, я навіть з моїм, з моїм другом, коли це бачили, ми не, не до кінця розуміли, чиї це вертольоти, чого вони там літають. Але коли побачили е, перші збиття, е, тоді зрозуміли, що це не наші військові. За декілька днів після того, як уже вони пройшли Гостомель, зайшли в Бучу е, і пропав зв'язок. Е, от того часу, коли пропав зв'язок, можна сказати, що було це одне із найжахливіших моментів.
Скільки усього днів ви провели у Бучі?
Всього днів з двадцять четвертого лютого по одинадцяте березня.
А розкажіть нам, що ви бачили в Бучі, які були такий найжахливіший момент?
Якщо скоротити все, що ми бачили, то бачили багато розбитих домівок, багатоповерхівок. Бачили при виході з Бучі до міста Ірпінь, бачили загиблих цивільних осіб, бачили багато воєнної техніки, яка була розбита в перші дні. От десь приблизно третього березня нам повідомив голова Бучанської ради от про те, що росіяни розбили Новус. Це супермаркет, який знаходиться в центрі Бучі. І він написав, що незрозуміло, що буде далі, незрозуміло, як це все буде йти. Тому люди, які залишились в Бучі, ви йдіть в Новус і набирайте припас. Беріть їду, все, що там залишилось. Тобто, і ми з моїм другом вирішили туди піти, проходячи блок, імпровізовані блокпости, які наші зробили. І уже коли підходячи до цього самого магазину, побачивши ці розрухи, що саме таке цікаве, про те, що в самому Новусі було розбиті всі вітрини з алкоголем, тобто алкоголя не було, були розбиті всі каси, гроші всі забирані, електронні сигарети, звичайні. Тобто це було не просто, як вони зайшли так подивитися, що там. Вони ціленаправлено йшли туди, як так скажемо, мародерити. І це ставалося в інших містах, але це, можна сказати, одний з перших таких моментів, коли я зрозумів, що це не армія, а якісь варвари, які приїхали на нашу землю тільки щоб нищити, грабувати і поповнювати свої кармани. Та, може, пам'ятаєте, десь е, на початку війни Нью-Йорк Таймс, інші е, дуже відомі е, журнали е, зробили, тобто отримали фотографію розбитої колоні, колони в місті Буча, е, це вулиця Вокзальна. Там, за деякими інформаціями, були розбиті одні з самих Так, боєздатних військових частин е, агресора. І проходячи, ми виходили туди дивитися, що там залишилось, і просто е, знищена повністю вся вулиця, е, куча воєнної техніки, е, розбиті домівки е, з лівої, з правої сторони. Також в деяких містах навіть були цивільні особи. Е, тобто на той час е, це було одне із таких як е, переломних моментів для нашої, для нашого виживання в цій війні.
А в який момент ви вирішили, що вам потрібно евакуюватися, і як вам це вдалося зробити?
Ем, сидячи без зв'язку, ми виходили на двір, ловили хоч якийсь зв'язок і отримували повідомлення від родичів, близьких от, от про те, що з такого-то по таке-то число, з такого-то о, часу буде проводитися евакуація на загальній площі біля е, міської е, ради. І тоді ми прийняли рішення, що потрібно виходити, тому що далі могло, могло б бути гірше. Перший день ми виходили, нас не вдалося, другий день було зрозуміло, що треба було виходити. Ми прийшли на евакуацію, але деякі до нас підходили бабусі і казали, що хлопці, а, а, а що ви чекаєте? Е, на евакуацію? Ми кажемо, ну так, чекаємо на евакуацію, зараз маєш приїхати автобус. Ні-ні, хлопці, навіть не чекайте, ви, якщо що, йдіть самі, тому що е, в автобуси будуть брати тільки жінок, е, е, дітей і е, так, дідусів, е, бабусів. І тому на той час було прийнято рішення, що потрібно виходити самим. Зробили імпровізовану пов'язку е, білу е, на руку і бачили, що йшла велика колона людей, і ми разом з тою колоною почали виходити. По дорозі, як ми йшли, було багато стояло таких імпровізованих блокпостів, і мого друга декілька, декілька разів зупиняли, перевіряли телефон, питали, що про нас кажуть. Тобто вони самі навіть не розуміли, що вони там роблять на той час. Перевіряли, є чи у нас гроші, чи може ми скидались якісь фотографії. Але ми заздалегідь, скажімо так, підчистили в телефони і все інше. І Тому я вважаю, що підготовились і через те змогли вийти.
А розкажіть нам, чим ви займаєтесь зараз?
На даний час я військовослужбовець. Після виходу з окупації одинадцятого березня, пробувши вдома два, ні, три дні, прийняв рішення вступити в лави Збройних сил через те, що в такий потрібний час своїй країні, своїй державі кожен має прийняти рішення. І моє було рішення тим, що я буду захищати свою державу, буду знаходитись тут і, так скажемо, буду вносити вклад до спільної перемоги.
Якою ви бачите Україну після перемоги і які ваші плани на майбутнє?
Після перемоги, скажімо так, буде багато проблем, буде багато питань, які потрібно буде вирішувати. Але я вважаю, що це все веде за собою інвестиції. Тобто міжнародна спільнота буде бачити, який величезний потенціал знаходиться тут, саме в Україні, буде спонсор, буде займатися інвестиціями, розвитком нашої країни. Тобто ми самі люди будемо займатися розвитком, але фінанси будуть знаходити з країн-партнерів. І тому я вважаю, що в Україні величезний потенціал стати на, можна сказати, одною з найбагатіших і одною з найкращих країн світу. Тобто навіть конкурувати з тими, тими державами, які багато часу займають лідерство. І я вважаю, що Україна може зайняти одну з лідируючих позицій в, в світі. І також і вносити свої корективи в міжнародне право і мати, так скажемо, голос на міжнародній арені. А якщо за мої особисті плани, то вважаю, що не можу планувати на такий далекий час, але б хотілося, щоб після закінчення війни повернутися назад, працювати в місто Буча, тому що там мої друзі, там моя компанія, там мої колеги. Вони чекають на мене, постійно питають, як у тебе справи, може чимось тобі допомогти, чи ще щось. Але я кажу, що доки війна не закінчиться, я буду продовжуватись вносити загальний внесок для спільної перемоги нашої держави.